Слава Україні! Дякую, що з нами. Це спільний марафон телеканалів Тернопіль один та ІНТБ. Зараз до головних новин станом на цю годину. Почнемо з новин з передової. Східній і південній області під російськими обстрілами є руйнування, поранені і загиблі за минулу добу у Нікополі на Дніпропетровщині пошкодили дванадцять багатоповерхівок, декілька магазинів, аптек, дитячо-юнацьку спортивну школу, культурно-спортивний комплекс і коледж. Поранена п'ятдесятисемирічна жінка. На Донеччині за добу загинуло четверо людей, ще двоє поранені. Вночі були ракетні удари по Краматорську. Пошкоджено щонайменше чотири багатоповерхівки. У Слов'янську вдарили у житловий сектор, складські приміщення. У Кураховому постраждав центр міста і приватні автівки. Область залишається без газу і частково без води й електрики. Продовжуємо. Померла вісімдесятисемирічна тернополянка. Життя жінки обірвала коронавірусна хвороба. Інфекція продовжує поширюватися в Тернопільській області. Про зростання кількості нових хворих повідомляють у Тернопільському обласному центрі контролю і профілактики хвороб. Згідно з інформацією фахівців, за тридцяте серпня в області виявили двісті п'ятдесят два нових інфікованих, найбільше хворих в Тернопільській громаді – вісімдесят одна особа, чотирнадцять нових випадків зафіксували в Чортківській громаді, шістнадцять у Великоберезовицькій, по дванадцять інфікованих у Збаразькій та Шумській громадах. Зростають показники нових хворих і у Лановецькій, Теребовлянській та Бучацькій громадах. Медики закликають жителів Тернопільщини вакцинуватися від коронавірусу. Сказу свійських тварин виявили на Лановеччині. Як повідомили у Тернопільській обласній військовій адміністрації, ймовірно, домашні звірі заразилися від рудих лисиць. Жителів Лановецької громади закликають вакцинувати свійських тварин. Необхідного препарату в області достатньо, тож необхідно лише звернутися до ветеринарів. Скандал через перейменування вулиць на Лановеччині. Жителі села Лопушне не згідні, що вулицю першого травня перейменовували на честь братів Бабовалів. Хто це такі і чому думки довкола їхньої важливості різняться, дізнавалися наші журналісти.
Вулиця першого травня у селі Лопушне залишилася хіба що на старих табличках поштових скриньок. В травні цього року цю та ряд інших вулиць у селах Лановецької громади вирішили декомунізувати і обрати їм нові назви.
Зібралися і ми вирішили, що щоб не пере, не переробляти документи, бо ми ж прості люди з села, і то зоставити назву перше травня. Зробили собі такий витяг з інтернету, що перше травня то ну, не комуністичне свято, його святкують в ста сорока трьох країнах світу.
Але залишити стару назву жителям вулиці не дозволили. І комісія з питань збереження історико-культурної спадщини запропонувала Першотравневу назвати іменем братів Бабовалів. Такий варіант людям зовсім не сподобався, бо цих чоловіків у селі пам'ятають як злочинців.
Вночі ходили, грабили, вбивали людей, мордували людей.
Чимало жителів Лопушного чули історії про звірства, які нібито чинили брати Бабовали.
Мій чоловік був маленький дві неділі. Вони прийшли, забрали матір, отут на шляху через городи, ще трьох чоловік і побили. А та дитинка осталася дві неділі само.
Все ж знайшлися й ті, хто історію братів Бабовалів знає з добрих розповідей. Староста села Лопушне каже, після скандалу довкола перейменування її знайшла далека родичка братів Бабовалів, яка надіслала листа. Вона написала, що один з братів працював в освіті, його брат молодший був закатований в тюрмі Кременця поляками.
І вона розказує за них зовсім другу історію. Я не беруся стверджувати, де правда на тій стороні, чи правда на тій стороні. Є люди, є історики, є в архіві, які мають дані, якщо то виясняти цю. Мене, до мене жителі цієї вулиці офіційно, особисто не зверталися. Мені принесли цей лист клопотання, яке вони перед тим занесли в міську раду, один екземпляр дали мені. Тут написано, що ми проти перейменування вулиці першого травня. Свою ідею якусь вони на той час не подавали.
Ідею назвати вулицю на честь братів Бабовалів запропонував Сергій Лисак. Він досліджує історію Лановеччини не один рік. Каже, ці люди брали активну участь у визвольному русі Кременеччини та й України загалом.
Брати вдалися до політичної націоналістичної діяльності. Старший брат Афанасій був членом ОУН, був заарештований польською владою, у, перебував в ув'язненні в Кременецькій тюрмі, власне, він там і загинув. Був похований у селі і, як мені розказували колись свідки цього, що от його похорон перетворився на таку масову маніфестацію українського руху у селі Лопушне. Найвідоміших з них був Арсен Бабовал.
Він отримав досить добру освіту.
Власне, Арсеній був одним з організаторів і становників УПА на Кременеччині, каже дослідник.
Він, як такий старий і досвідчений член ОУН, був призначений районним політреферентом або пропагандистом. І його завдання було виступати на мітингах, переконувати у необхідності боротьби за українську державу і мотив підбирати нових людей, в кожному селі налаштовувати людей на антинімецьку акцію, на антирадянські, антипартизанські акції і таке інше. І ось він, власне, цим і займався. Він проводив вишколи і для молодих людей, для юнаків, для дівчат. І всі говорять про нього як дуже такого вправного пропагандиста і добре освіченого.
Радянська влада зробила максимум, аби стерти історію братів оунівців. А натомість, каже дослідник, як то часто буває, зробила їх злочинцями в очах людей. Тому, переконує, в Лопушному вулиця Бабовалів має право на законне існування, адже звідти вони родом. Тим не менше, люди нарікають, що ніхто з ними не радився, тому замість назви перше травня згодом пропонували назвати свою вулицю Вільною. Але такий варіант сесія Лановецької міськради відхилила. Тож жителі вулиці кажуть, продовжать боротися за те, щоб таки відстояти своє право жити на вулиці з назвою, яка всіх влаштовуватиме.
У Тернополі всі школи готові до проведення навчання в очному форматі. Проте впродовж цього навчального року у двадцяти дев'яти із сорока трьох шкіл Тернопільської громади запровадять змішане навчання. Учні ще чотирнадцяти шкіл традиційно повернуться за парти і навчатимуться в очному форматі. Такі рішення прийняли, зважаючи на результати опитування батьків. Структуру і тривалість навчального плану кожен заклад визначає індивідуально на педагогічній раді, однак форма навчання може змінюватися впродовж навчального року в залежності від безпекової ситуації. Попри війну, малеча повинна проживати дитинство. Саме тому благодійний фонд Ем Ха Пе громаді організував для дітей свято, де вони змогли відволіктися від тривожних подій. Як ж проходило це святкування, дивимося у сюжеті.
Там, де йде війна, не можу я зрозуміти.
Пісні про війну і біль співають сучасні діти. Попри усі ці важкі події, у малечі повинно бути дитинство. Саме тому для внутрішньо переміщених діток та тих, чиї батьки воюють, благодійний фонд Ем Ха Пе громаді організував свято. Малеча змогла повністю розслабитись і на деякий час відволіктися від тривожних думок.
Ми зібрали цих дітей і хотіли з ними зробити якийсь такий розважальний захід, ну, Тематично спекли піцу, бо далі ця піца буде продаватися на святкуванні і гроші будуть збирати також на Зе Се У.
Незважаючи на початок війни, благодійний фонд Ем Ха Пе громаді започаткував конкурс проєктів «Роби своє». Таким чином підтримав малих підприємців. Участь у конкурсі взяло чимало громад з Тернопільщини. Однією з переможців конкурсу стала екосадиба у Тетяни в селі Шибалин. Заклад отримав фінансування вісімдесят тисяч гривень на облаштування вуличного освітлення та альтанки. Нині саме тут і організували захід для малечі.
Як ми почали писати той проект, і я зразу написала, що я хочу таку веранду, дерев'яну бесідку. І ми вписали її, і там ще писали такі вуличні ліхтарі довкола басейну поставити, щоб вечором світили. І ото ми виграли.
Ем Ха Пе громаді налагодив співпрацю з місцевою владою не лише у фінансуванні потреб громад, а й у виділенні техніки. Там одне із рослинницьких підприємств холдингу «Захід Агро Ем Ха Пе» уже багато років надає свою техніку для боротьби з борщівником, загоранням торфовищ, тобто пожежами, очистки доріг від опадів взимку та їх підсипки. Це значна допомога для місцевої влади.
Цей холдинг взагалі-то він завжди нам допомагає технікою, тому що в нас як таких підприємств великих або коло фермерів, або ж, ну, чогось такого немає, де би була б техніка. Падають сніги, треба, самі знаєте, горнути дороги, вони завжди відгукуються, завжди допомагають.
Нині серед працівників Ем Ха Пе популярною є культура корпоративного волонтерства. Попри війну, компанія продовжує вчасно виплачувати зарплатню, створює чимало нових проєктів, націлених на різні діапазони розвитку. Це й «Зелена планета» з Ем Ха Пе, «Посій насіння» і «Збери врожай» з Ем Ха Пе», День донора. А головне, підтримує малечу, яка покинула свої домівки через війну.
Єдине, що змінилося від початку війни, це те, що ми трошки змінили напрямки соціальної підтримки. І наразі в нас перший напрямок – це гуманітарна допомога. Ми організовуємо збір, логістику та роздачу на територіях, де присутні підприємства Ем Ха Пе. Друге – це підтримка бізнес-проєктів і бізнес-проєкти на розвиток громад та соціальних ініціатив. А також третє, звісно, це медична підтримка на територіях присутності агрохолдингу.
Малечі таке свято сподобалось. Усі грались кульками, ласували смаколиками, ну і, звісно ж, самотужки робили піцу, яку потім продавали.
Це дуже надихає дітей і е, іменно тим дітям, які мають батьків на війні, дозволяє це відволіктися.
Тут дуже класно, мене все надихає ця природа і вже супер. Мені подобається, що тут багато дітей, вони всі грають і можна пограти теж з дітьми.
Але це далеко не всі заходи для малечі, які організовують працівники Ем Ха Пе. Вже зовсім скоро в рамках проєкту «Привітай першокласника» маленьким першачкам вручать рюкзачки з шкільним приладдям.
І на щорічному американському фестивалі мистецтв та музики Burning Man дві тисячі двадцять два створили інсталяцію з тризубом на підтримку України. Його виготовив литовсько-американський табір Amber Dust. Об'єкт висотою майже п'ять метрів, створений із фанери. Наприкінці фестивалю тризуб хочуть розібрати і подарувати українській діаспорі Південної Каліфорнії. Що ж, на цьому в мене все. Дякую, що в цій годині були з нами. Далі аналітична студія. Я чекаю вас у підсумках.